Я думаю, через обстріл, через світло, оце все.
А на Троєщині по-другому, блін. Якщо обстріли, так вони вибігають. Ну, вона знає вже сюди.
Питайте ж вам, хазяйка.
Ми поготовили.
Фарш я купувала.
Копиться 30 гривень.
А ковбаска така почем?
300 гривень, дівчатки, дуже гарненька.
300 гривень.
Можу дати готову попробувати, така сама і сира. Вони одинакова, що та, що та.
Не-не, пробовать я не буду.
Чого, попробуйте, дуже
Пока пробовать не буду.
До следующей ярмарки.
Капуста.
<laughs>
А капуста почем?
Хребтові, Віталій, де хребтові кістки?
Почем капуста? По 80 гривень.
Дякую, гарного дня.
Горішки, горішки. М'ясо, фарш. А фарш в яку ціну? 230 гривень. 230. Груші 60. 60 і 50. Тут груші можна би взяти грушок. Так, виногради.
Попробуйте, дуже гарно. Есть
А
100
кишмиш, есть камушки
oyunda
гривень.
пальчик.
А такі в яку ціну?
Я вам по 80 посчитаю все. Все по 80. Это, это, это. Камушки пальчик,
Пять видов.
Це солодкі, ні?
такое. Это сладкий, да.
Попробуй.
Это без кисточки.
Дай, ну, давайте мені таку веточку. Це трошки подмя... А ну, зараз почекайте.
Не, не, не хваляй. Это все такой, сорт такой.
Подмятає трошки.
Она.
Ну так, мені, щоб не пом'яте було. О, давайте.
А такие
Ні, один, хай буде тут фіолетовий.
46 с вас.
Сейчас.
İki dənə də Bəhruz var. Adı Bəybəy deyirlər. Dedi.
Возьмите.
Ага, дякую.
Ваши 4.
Ага.
На здоровье.
Дякую.
Это есть кишмиш без кисточки.
Так, купила виноград на ярмарці.
Можете попробовать, тоже шикарно. Это камушки пальчик, байкол и вот такого есть.
Що воно тут не закривається в мене? О,
Я вам по 80.
такий фіолетовий за 46 гривень вийшов.
Добрий день. Карасі по чому? А що, я не знаю. Пройшла десь карасі, пойду подивлюсь.
Дуже класно носять.
Це сьогодні на лісовому ярмарок. Лісовий масив. У Києві тут у нас. Зараз глянемо. Є тут карасі. Карась, о, бачите, 150 гривень. По 150 такі карасики гарні. Це тут м'яско, салко. Почем сало? А почем зараз сало оце?
350, дуже добре.
350 гривень. Сальце. Ой, халву вже 100 років не бачила.
Халвы 15 видов. Есть фисташковая, есть тахинная, есть арахисовая. Обычные халвы, девушка, 4 вида.
160.
Есть дружковка, производитель, Харола, такая как раньше была с карамельной прослойкой. Есть на топленом молоке Кировоград, Золотой век.
Ні, ось.
Есть детская мелкого помола. Есть парвардав, есть мармелад на агаре. Есть 3 вида пастилы. Банан, клубника и сливочная.
Ага, бачу.
Тоже классная пастила. Есть фисташковая халва.
Це халву б, звісно.
Есть чурчхела, дайма ойла. Оця сама добра халва, попробуйте. Попробуйте, возьмите цю халву. Это на топленом молоке.
Вона звичайна, да?
Звичайна, і ця звичайна, і ця, і ця звичайна, і ця звичайна. А є для діабетиків звичайна халва на сорбіті.
Так, ладно, зараз я буду повертатись, тоді попробую.
Да, як скажете, приходьте.
Добре. Халву зустріла. Вже халву не бачила дуже давно. Творог домашній. А почем творог домашній? 180 гривень. А тут же ж є он ціни. Домашні зернисти. Яйця. Яйця почем десяток?
Самі дешевші 63, 78, 73 і гулівери теж 78.
Ага. 78 гулівери. Це такі гігантели гулівери. Привіт з Дніпра. Так, лісное, це юність, да? Ну, це, ні, це не юність, це трошки далі. Тут, за кінотеатром, це ярмарок. Хто знає, на лісовому кінотеатрі є. І ось тут ярмарок в п'ятницю сьогодні. Завтра вже не буде його. Банани.
Цибулька 20 гривень. Морква 19, капуста 16. О, скільки яблук гарно викладені всі. По 30 гривень. Ріхард солодкі. Чорний принц по 30. Голден може взяти. Голден по 30 теж гарні. Гарні яблучка. Зараз надо, мабуть, треба буде брати. Зараз ще трошки пройду. Грушки 70 гривень. Яка область? Область? Це місто Київ. Це ярмарок у Києві сьогодні. Так що сливка 20 гривень. Гарна сливка. Так. Хурма продається, розпродаж корольок по 50 гривень. Щоб ціна цвітна 30 гривень. Так, боже, скільки товару сьогодні. Кабачки по 40 гривень ось продаються. Так, грибочки 100 гривень. Зелені он скільки теж багато, по 25-20 гривень пучочок. Редиска 30 гривень. Супер свіжа пишуть. Класно. Класна зелень. Я її, правда, не дуже люблю. Це вона мені так для красоти, для кольору, якщо десь у стравах, салатах. О, грушки там на той стороні 50 гривень. Яблучко 29, мандарини 119. Так, тут зелень теж. Це на бургери гарна зелень. Але ми вчора тільки їли бургери, тому поки не буду я брати. От пекінку можна б і взяти. 40 гривень, да? Гарна пекінка. А ну, може взяти таку капустинку додому. Треба взяти капустинку, кукурудзу і лимончик. І буде класний салат. З майонезом або олією. Зараз я, мабуть, куплю оцю капустинку. Можна? А, з тої сторони черга, да?
30 гривень це за 100 грам? Ні, це за кілограм. За кілограм, які 100 грам? Ага. Ага, даю. Оця капустинка на 35 гривень у мене заважила. Так, десь у мене тут є ще п'ятдесяточка. Дякую. Добрий день. Хто приєднується, я вже овочі гребу. Купила виноград фіолетовий сьогодні. Там дядько сказав, що він солодкий, але я не знаю, може і не солодкий, я не пробувала, треба було попробувати. А то мені сестра завжди каже, треба пробувати, пробуй. А я так не люблю то пробувати. Або бери, або не бери, називається. Так, це тут сік вичавлюють.
Девушка, слухаем вас.
Ні, дивлюся, не цей гранатовий.
Есть, девушка, свежевыжатый, есть фильтрованный.
Ага. А, я зрозуміла.
Фильтрованный 150,
А така маленька почем?
150 родная фильтрованная, а свежевыжатый 250 с гранатовый
150. А фільтроване що значить?
А? Да, да.
Розбавлене водою чи що? А, я поняла.
Не разбавленный, девушка, это кипяченый с плохим, ну, с хорошей.
А я ж, бачите, не знаю, то питаю, що воно таке.
Вот это свежий, могу дать пробовать.
Ага. Ні, пробувати не буду, бо я не люблю. Щас я тут понаїдаюсь, понапиваюсь, тоді мені буде погано. Пробувати. Де знаходиться ринок? Це ярмарок на лісовому масиві. Деснянський район. О, картопелька 15 гривень.
20,
Бачите? Жовта чи біла?
15. Есть желтая, есть червона.
А, різні сорти. А, ну да, оце біла бачу.
Есть королева Анна.
А це рожева. Бачите? Скільки багато сьогодні овочів і фруктів. Морквочка. Гарбузи ось по 15. О, чесник 100, 130 чесничок. Груші. Грушки різні, яблучка по 40. Може взяти яблуко.
Так, це вже кінець ярмарки. Зараз ще по тому ряду пройдуся. Що мені ще треба? Не знаю, що ще. Виноград, от яблук, може, треба мені взяти. Скільки в мене грошей залишилося? Ну, зараз я гляну, що у мене тут по грошам. 20, 30. Так. 20, 30. На карточки у мене вони є, а налічки нема уже. Так, домашня чернівецька картопля. Доброго ранку. Хто приєднується? Ой, у нас сьогодні таке сонечко гарне, але холодно. Ну і, звісно, хочеться спати, бо ніч була гучна. Так, тут по 20 картоплю продають теж. Вже все пофасовано. Вся домашня, і цибулька ось по 20 є. Часничок, мед, різнотрав'я. Ні, не буду, дякую. Мед пробувати.
Ну, сказки там вот девятиэтажка идет за почтой.
Грушки 50.
І оце тут
О, шипшина. А це шипшина, да? Скільки коштує?
Надбирати, да?
Скільки? По 100 гривень коштує.
Пограйтесь трошки.
На чай. На чай люди беруть, щоб не хворіти, та для імунітету. Так, добрий день, хто приєднується. Це <clears throat> не той же самий ярмарок, це просто ярмарки в різних частинах Києва знаходяться. Тому кожен день, якщо ти хочеш отак попасти на такий ярмарок з овочами, то біля дому його немає. Треба чекати або суботу, або там ще якийсь день. А ось по іншим місцинам тут в Києві є ці ярмарки, тому можна трошки під'їхати і ось нагребти свіжих овочів, фруктів, те, що треба. Ну, сьогодні він на Лісовому. Тому той раз я була на Троєщині, хто заходив до мене. А зараз на Лісовому за кінотеатром. Тут кінотеатр є і з іншої сторони ярмарка. Трошки меншенька, звісно, бо в суботу була така величезна, довга, а ця тут трошки менша.
Помідорчики домашні, 35 гривень.
Це домашній помідор, дівчатки.
Ага, я бачу.
Це ми розкрили агроволокно і зібрали помідор вже.
Ну, вже останні.
Так, то там його де дві цятки, де це види, де я придушила, так от ми 25-35, а по 80 ось тут хороші.
Ага. А, це тут уже.
Це під агроволокном. Це не в теплиці, він не в парнику.
Ага.
Огірок так само, редиска то трошки осталось.
Да, щас спокійно треба мені.
Груша бера дуже вкусна, там медові.
Ой, які гриби класні. А п'ята бачу. А п'ята почем? Оці.
200, 250 і 300.
Клас, які класні. Бачите, скільки грибів ще є.
Ні, кожна собі.
200-250 гривень за кілограм. Так, зелень, зелена цибулька. Тут що? Хлібчик. Апельсинки 65, слива 35. Так. Да-да, Троєщина смотрел в тот раз. Ну, це в суботу. Це на Троєщині знову буде такий же ярмарок, по суботам він завтра теж такий величезний, довгий. А сьогодні тут. Ну, тут менше вибор, але всього повно. І овочів, і фруктів, і всього.
Да что там у вас? А то мы уже отъехали, Коля говорит,
Так, горіхи чищені є, медок,
Дайте грам 300 мені мелкого.
сипуче, ось макарони, пластівці різні, рис, гречка, насіння соняшника,
Його смити не треба.
Ні.
Не? Ні, добре, добре.
солодощі теж.
Я говорю, подружка выставляет видео, да, в августе месяце в Германии новогодние игрушки продаются, Санта-Клаус.
Почем сало? Сало по 300 гривень.
Это август месяц. А у нас, когда вот мороз бахнет, да, хочется теплый свитер, теплые штаны.
300 гривень кілограм. Так, це я вже тут була. І вже це я повертаюсь назад. Сало мені якраз ще й не треба, бо є вдома. А кукурудзу треба купити з лимоном. Лимончик може взяти, зараз побачу. Буду брати чи ні. О, кров'янка.
А нога?
Сейчас, ножка по 100 гривень за кіло.
Ножка 100 гривень за кіло.
Риба солона на цю сторону, кілька, копчена. Так, ну що, сьогодні невеличкий такий, бачите, в мене стрім вийшов, тому що ярмарок не дуже великий. Я купила виноград, купила, що я там ще, капустину таку пекінську на салат. Так. Ну і все вам показала, що тут продається, що є. В общем, всього повно. Беремо грошики і витрачаємо на овочі і фрукти, тому що дуже великий вибір. Всього хватає. Лимон 119 гривень, але мені треба лимон. Зараз якийсь виберу лимончик, бо для салату треба мені. Якийсь такий він бледненький, звісно. Так, якийсь треба невеличкий, невеличкий. А, це щось геть таке, чи зелене ще, чи що. Ну, це видно, що це зелене, да? А, то не буду я брати якісь зелені. Ні, це щось мені не дуже подобається, що воно зелене таке. Так. А це продається щось таке з меду по 200 гривень за пляшку. А це акація 600-300 медок. Але це вже все, це кінець ярмарочки. Так, ну що, все, ось закінчилась ярмарка була. Всім гарного дня, тихого. Бажаю всім здоров'я і до наступних зустрічей в нових ефірах. Всім пока!